Вітаю вас! Ось і настала довгоочікувана весна. На дворі теплішає і починають розквітати першоцвіти. А у нас сьогодні будуть розквітати дивоцвіти. Ось такі квіти у нас сьогодні будуть розквітати. І для роботи нам знадобляться такі матеріали: дріт, лаки для нігтів різних кольорів і відтінків, вазончик для того, щоб можна було посадити наш букет, ножиці, намистинки, стрічка, щоб прикрасити наш вазончик, і пластилін. І починаємо нашу роботу. Нам потрібно із дроту нарізати шматочки приблизно 20-25 см, таку кількість, яку необхідно для вашого букету. Один такий шматочок, з такого одного шматочка у нас буде одна квіточка або одна гілочка зелені. І ми починаємо формувати квіточку. Ми складаємо навпіл наш дріт і по центру скручуємо таку маленьку петельку. Петельки у нас невеличкі, десь до сантиметру. Скрутили, ось щоб було видно. І два оберти зробили. Тепер з одного кінчика тут зовсім поруч робимо другу пелюсточку нашої квіточки. От у нас уже дві. Ми тут як ювеліри. У нас дуже така ювелірна робота, тут дуже маленькі пелюсточки, тому треба бути охайненько це все робити, щоб були і пелюсточки рівненькі. От уже три у нас пелюсточки. І робимо пелюсточок стільки, скільки вам хочеться. Можна 5, можна 6, можна 7. І пару обертів ми робимо кожного разу. І от скручуємо. Ну, ми зробимо, давайте 5 пелюсточок. От ми 5 зробили, а тепер нам потрібно ці два кінчики з'єднати. Разом так прокрутити, з'єднати їх у стебельце. І вирівнюємо нашу квіточку.
Ой, падає. Зробили нашу квіточку. І таких квітів ми заготовлюємо стільки, скільки нам потрібно для букету. І зараз я вам покажу, яким чином скручувати листя. Починаємо робити гілочку листочка. Першу петелечку ми робимо аналогічно, як ми робили на квіточці. Скрутили першу петельку. І тут ми будемо робити попарно. В одну сторону, це центральний листочок, і будемо в праву і в ліву сторону робити. Теж прокрутили. Тепер другий кінчик беремо в іншу сторону. Теж так загорнули, петельку зробили і прокрутили її 2-3 оберти. Потім у нас вийшло таких три петельки. Ми прокручуємо два кінчика вниз опустилися. І ось на ніжці вони отримались. Знову робимо петелечку, прокручуємо вправо і вліво. І кількість таких листочків робите за власним бажанням, скільки вам потрібно. І знову після кожної пари ми прокручуємо, опускаємося вниз, щоб у нас була гілочка. Тут ми робимо попарно. Можна зробити в шаховому порядку, бачите? Верхня, вправо, вліво, вправо, нижче, вище. Бачите, як в шаховому порядку. І ось ми заготовили наші детальки. І тепер починаємо основну роботу. Нам потрібно тепер буде лак для нігтів. Ми вибираємо кожного кольору по одній квіточці. Можна робити, навіть якщо у вас пелюстка буде багато пелюсточок у квітці, допустимо, 7-8 пелюсточок, можна зробити двохшарову квіточку. Зробити більш світлого кольору, пофарбувати і більш темного кольору. Ми зараз будемо фарбувати одним кольором, але не забувайте, що кімната у вас повинна бути добре провітрювана. І стіл у вас обов'язково повинен застелений бути, тому що лак може капнути і мама потім буде вас сварити. І ми беремо, наносимо так, щоб зайвого не було. І от таким чином ми як профарбовуємо. З першого разу може і не отриматись. Ми так з-під низу, зверху, знову вмокаємо баночку з лаком і профарбовуємо. І така буде плівочка, яка висохне і буде нам слугувати як зафарбована квіточка.
Ось ми так робимо. І таким же чином ми потім і будемо робити листочки. Але листочки, зараз ми поставимо квіточку, щоб вона підсихала. Листочки ми будемо робити двох кольорів: світло-зеленого і темно-зеленого. Зверху ми будемо робити світло-зеленого, так як листочки в природі теж молоденькі листочки, вони світлого кольору. Бачите, з першого разу не виходить. Значить, можна знизу, зверху. Але все одно получиться, отримається. Бачите, у нас як воно гарно виходить. Це ще залежить від лаку, складу лаку. Ось ми 4 пелюсточки зробили, листочка зробили світлого кольору. І 4 зробимо темного кольору. Можна ще пофарбувати і потім стебельце саме лаком. Це за бажанням. Хочете, можете залишити таким же кольором, як золотим або срібне у вас дріт, як дивлячись, якого у вас кольору дріт. І зараз ми зробимо останній листочок. І теж він повинен підсохнути. І ось коли наші квітки вже висохли, нам потрібно зробити серединку. Ми клеєм наносимо в серединочку маленьку капельку клею і прикладаємо намистиночку. І ось коли у нас уже всі серединки приклеєні, всі квіти заготовлені, листочки заготовлені, ми починаємо з'єднувати все це в єдину композицію. Вибираємо якусь квітку, яка буде як початкова, як основна. І до неї починаємо прикручувати другу квітку. Можна на тому ж рівні, можна трошки нижче. І просто з'єднуємо, скручуємо. Ось уже дві квіточки. Потім ще прикладаємо квіточку, а потім ми цей наш весь букет ми потім вирівняємо. Поки ми просто прикручуємо, а потім будемо вирівнювати. Потім, коли ми прикрутимо всі квіти, ми будемо знизу прикручувати наші листочки.
І ось ми з'єднали нашу композицію в букет, і з нижніх кінцівок ми сформували отакі, як нібито корінчики, щоб наша композиція не добре трималася у вазончику. Тепер ми будемо його садити у вазончик. У мене це кришечка від одеколону. Ви можете взяти вазончик будь-якого розміру, будь-якого кольору. І зеленого пластиліну, я беру зелений, як трава, на дно трошечки ми фіксуємо і туди вставляємо наш букет. І потім всі ці порожні місця навколо нашого букету ми теж заповнюємо пластиліном. І ось наша композиція вже в вазончику, але ще можна задекорувати наш вазончик. Я зробила ось такий ось бантик, який можна приклеїти, можна на куточку, можна на боковій стороні. От я гадаю, так буде добре. І ми наносимо клей на наш бантик і приклеїмо його до вазончика. Ось тут попереду зробимо. І ось такий дивоцвіт у нас вийшов. Бажаю вам творчого натхнення і до нових зустрічей!